Ганс та Грета. Датська казка. На околиці села стояла самотня перекошена хатина. Жили там чоловік з дружиною та їхня єдина донечка. Звали її Гретою. Жили вони дуже вбого, хоча зранку до вечора рук не покладали. Грета була гарною і працьовитою дівчиною. Один недолік у неї був – не могла вона втримати язика за зубами. Теревенила без упину, про що треба і про те, що не треба. Та що тут казати, її батьки теж були проворними на язики. У тому ж селі була багата садиба, в якій жив молодий красень Ганс. Батько його помер і всі свої статки заповів сину. Жив Ганс із матір'ю. Старенька поралася по господарству, а Ганс виконував усю чоловічу роботу. Було Гансові 20 років, і молодика, багатшого за нього, на всю околицю не було. А до чого ж гожий був перший красень на всю округу. То й не дивно, що всі дівчата за ним упадали. Грета також, бувало, задивлялася на нього. Якось вранці ще вдосвіта прийшов Ганс на куховарню, де готувала Грета, та й каже: «Слухай-но, мила Грето, ти дівчина скромна, добра і дуже подобаєшся мені. Хочу я взяти тебе за дружину, але поки нікому про це не говори». Боявся Ганс, аби мати поки не дізналася, що він хоче бідну дівчину сватати. Їй то хотілося невісточку багатшу, знатнішу, тому й попросив Ганс, щоб Грета тримала язика за зубами. «Спасибі тобі, – відповіла дівчина, – я нікому не обмовлюся». Пішов Ганс, а Грета знову взялася готувати молочний кисіль на сніданок. Насипала вона в горщик дві жменьки борошна, додала молока. Так куховарить Грета, а сама тільки про Ганса й думає. Та й насипала ненароком попелу в кисіль замість цукру. Перемішує Грета кисіль, а сама від щастя аж сяє. Мати чекала, чекала сніданку, но дочекалася та й пішла глянути, чого це дочка так забарилася. Зайшла вона на кухню, побачила дочину мазанину та як закричить: «Та що ж ти, Грето, робиш? Навіщо попіл у кисіль насипала?» «Ой, матінко, – відповідає Грета, – я на радощах стямитися не можу». «А чого ж це ти так радієш?» – питає мати. «Ой, був тут Ганс, сказав, що візьме мене за дружину, але за умови, що я про це поки що буду мовчать».
Та ми то вже й не обмовимося й словом, відказує мати. Ой, оце так щастя! Стала вона сама кисіль перемішувати, та й зовсім горщик скинула. Батько чекав, чекав сніданку, не дочекався, та й пішов подивитися, чого це дочка з матір'ю так забарилися. Заходить він на кухню і бачить, горщик перекинутий, а весь кисіль на підлозі розлився. Та що ж ви тут наробили? Питає господар. Ой, рідненький, та ми тут від щастя стямитися не можемо, в один голос відказали мати з дочкою. А чого ж ви так радієте? Питає батько. Ой, був тут Ганс, сказав, що візьме Грету за дружину, але за умови, щоб вона про це поки що буде мовчати. Ой, та хіба ж це так важко, сказав батько. Від радощі він і про сніданок забув. Вийшов у двір та й почав коней своїх задом наперед у віз впрягати. Тим часом повз нього Ганс проходив. Побачив, що виробляє господар, та й питає: а чого це ви коней мордою до воза ставите? Ой, Гансе, відповідає батько, та я від радості стямитися не можу. А чого ж це ви такий радий? Питає Ганс. Ой, та як це чому? Ти ж сказав, що сватимеш мою дочку, здивувався вже господар. Ага, розлютився Ганс та й каже: таки хотів, але тепер відмовлюся від своїх слів. Не змогла вона зберегти таємницю, то нехай що хоче, те й робить. Пішов Ганс своєю дорогою, а Грета ні з чим залишилася. З того часу Ганс і не заходив до Грети. Та якось дійшла до Грети чутка, що Ганс посватив дочку багатого хуторянина, і в неділю вони вінчатимуться. У той самий день Грета каже матері: ой, схожу-но я до церкви, перемовлюся словом зі своїм судженим. Зайшов Ганс зі своєю нареченою до церкви, а Грета знайшла хвилинку, позвала Ганса до себе та й шепотить йому: ой, хоча ти мене й покинув, та ти й досі в моєму серці. Бачить молода, що якась дівчина з її нареченим перешіптується, і почала Ганса випитувати. А хто вона така? Що тут вона тобі нашіптувала?
Та колись сватав я її, відказав Ганс, за умови, що вона деякий час про це мовчатиме, але не змовчала. Та чи чувано таке? Посміхнулася молода, змовчати не змогла. Та хто ж її за язика тягнув? Я сімох наречених обдурила, але жодним словом ніколи не обмовилася нікому про це. Ось тільки зараз зненацька з язика злетіло. Як почув Ганс такі слова, так почав тікати геть, тільки й бачили його. Розсудив Ганс так. Все ж Грета дівчина скромна та працьовита. Одружилися Ганс та Грета і жили довго та щасливо.